Привіт! Сьогодні ми розглянемо Leonardo AI, один із найпотужніших інструментів штучного інтелекту для створення та редагування зображень. Якщо ви коли-небудь хотіли швидко та якісно генерувати унікальні ілюстрації, концепт-арти або навіть навчати власні моделі для кастомних стилів, цей інструмент точно вам сподобається. У цьому уроці ми розберемо основні можливості Leonardo AI, подивимося, як він працює, і навіть створимо власне зображення. Тож, поїхали. Перш ніж почати працювати з Leonardo AI, давайте розглянемо, як зареєструватися та ознайомитися з інтерфейсом. Перейдіть на офіційний сайт Leonardo AI та натисніть кнопку Sign Up. Ви можете зареєструватися через Google аккаунт або використати електронну пошту. Після підтвердження реєстрації вам відкриється головна панель керування. Головний екран Leonardo AI складається з кількох основних розділів. Дім. Тут можна знайти останні оновлення, новини та навчальні матеріали. Бібліотека – місце, де зберігаються ваші створені зображення. AI Tools – набір інструментів для роботи з графікою, що включає Image Creation – генерація зображень на основі текстових описів, Motion – створення анімованих зображень, Real-Time Canvas – інструмент для інтерактивного малювання, Real-Time Generation – генерація зображень у режимі реального часу, Canvas Editor – редагування зображень, Universal Upscaler – покращення якості зображень, Advanced – розширені функції, такі як Fine-Tuned Models – кастомізація моделей для отримання унікального стилю, Training and Datasets – навчання власних моделей, Texture Generation – Alpha – генерація текстур у стадії тестування. Додаткові розділи What's New – новини та оновлення, Premium Plans – інформація про платні підписки, API Access – доступ до API для розробників, Settings – налаштування аккаунта. Інтерфейс Leonardo AI добре організований, що дозволяє швидко знаходити потрібні інструменти та ефективно працювати навіть новачкам. Тепер давайте розглянемо основні функції Leonardo AI, які роблять його таким потужним. Перша генерація зображень Image Creation. Як працює? Введіть текстовий опис prompt, який визначає, яке зображення ви хочете отримати. Виберіть стиль генерації або використайте власну модель. Налаштуйте параметри: розмір, деталізацію, варіації. Натисніть Generate. AI створить унікальне зображення за вашим запитом. Приклад. Ви вводите футуристичне місто вночі, кіберпанковий стиль, і отримуєте деталізовану сцену мегаполісу в кіберпанковому стилі.
Друга анімація Motion. Як працює? Ви можете додати ефект руху до статичних зображень, задаючи параметри динаміки. Опція корисна для створення відео, GIF-анімацій або просто для додавання реалістичних деталей у ваші зображення. На жаль, ця функція недоступна в безкоштовній версії. Третє. Редагування зображень, Canvas Editor та Real-Time Canvas. Як працює? Ви можете малювати, редагувати або додавати нові елементи до вже згенерованих картинок. AI допомагає адаптувати нові деталі під загальний стиль, використовується для виправлення неточностей або покращення зображень. 4. Покращення якості Universal Upscaler. Як працює? Ви можете збільшувати роздільну здатність зображень без втрати якості. Це особливо корисно, якщо вам потрібне високоякісне зображення для друку або деталізованих проєктів. П'яте. Використання кастомних моделей. Fine-tuned Models and Training. Як працює? Можна навчити AI створювати зображення в унікальному стилі, завантаживши власні референси. Це допомагає дизайнерам і художникам створювати контент у своїй авторській манері. Що таке fast-токени і як вони працюють? Fast Tokens – це внутрішня валюта Leonardo AI, яка дозволяє отримувати зображення швидше. Як працюють fast-токени? При генерації кожне зображення коштує певну кількість токенів. Використання Fast Mode дозволяє значно скоротити час очікування. Користувачі отримують безкоштовні Fast Tokens щодня, але їх можна докупити для швидшої обробки запитів. Порада. Якщо вам потрібно згенерувати багато варіантів у високій якості, використовуйте Fast токени для миттєвих результатів. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримувати ще кращі результати в Leonardo AI. Використовуйте детальні запити. Чим більше деталей у описі, тим точнішим буде результат. Грайтеся з налаштуваннями. Змінюйте стилі, пробуйте різні рівні деталізації. Використовуйте власні зображення як референси, це дозволить створювати унікальні роботи. Не бійтеся експериментувати. Leonardo AI – це інструмент, який розкриває творчий потенціал. Отже, сьогодні ми познайомилися з Leonardo AI, потужним інструментом для генерації та редагування зображень за допомогою штучного інтелекту. Ми розглянули його можливості, створили перше зображення та дізналися, як можна покращувати результати. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, адже попереду ще багато цікавих уроків.